А з- можна знімати на відео?
Та знімай, що знімай.
Як Барматович лоханувся.
Да, лоханувся. Ти, блядь, хуйньою як страдаєш.
Так, сорок років на стройці, барматейший, зав'язав вугол, як Дениска і той лучше в'яже вугли. Не Дениска?
Ти херню страдаєш, блядь.
Дениска в'яже вугли, хоч знає, що цей вугловий елемент має заходити от сюди.
<laughs> От зв'язано.
Ні, це, це все барабулі ви нав'язали, впрочем, як завжди ваш. Це вже не робота, знаєте, на державі, на державних будівництвах. Це люди чекають нас, щоб ми зробили, як має бути. Да, воно не супер все красиво. От там треба поправити знизу той пінопластик, тут підпхати його, під, підтиснути треба. Але вугли армувати треба правильно.
Ти, ти не знаєш, звідки це все
Відки це все?
йде?
З універ... В університеті це вчать.
З голови.
Це називається е, розрахунок будівельних конструкцій.
Це називається.
Армування кутів, барматейший.
Це.
Вчи, вчи одні двойки.